Це найменший автомобіль у світі Пил п'ятдесят. Він навіть менший за мотоцикл, у нього всього лише примітивне сидіння, що нагадує невелику табуретку. Проте паркування досить зручне. Ви можете просто підняти задню частину автомобіля і перемістити його на місце для паркування. Його вага складає всього п'ятдесят п'ять кілограмів. Дивно, але цей автомобіль все ще продається і досить дорогий. Його ціни варіюються від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Автомобіль з'явився в тисяча шістдесят другому році з початковою концепцією дизайну, що вміщає одну дорослу людину і одну сумку з покупками, по суті, виступаючи як візок для покупок. Він оснащений двигуном Д К В об'ємом сорок дев'ять С метр, С М еквівалентним двотактному одноциліндровому двигуну з повітряним охолодженням об'ємом нуль сорок дев'ять лекик, здатному видавати чотири цілих дві десятих кінських сили, його максимальна швидкість становить шістдесят кілометрів на годину. Шасі майже не відрізняється від іграшкового автомобіля. Витрата палива становить лише три з половиною ела на сто кілометрів, що мене цілком влаштовує.